Дня. Ось відбувся вже третій тур Християнської футбольної ліги, і сьогодні ми хочемо проаналізувати цей третій тур в першому дивізіоні. І сьогодні в нас в гостях та капітан команди Зоря, Зоря два і гравець команди Зоря Саїк Тарас. Тарас, вітаю вас, дякую, що ви приділили час. І хотів би з вами проаналізувати цей третій тур в першому дивізіоні. І а, от перша гра, яка відбувалася в цьому турі, це гра між командами Зоря два і Станіслав. Безпосередньо ви були учасником цих, цієї гри. І що можна сказати зараз про цю гру? Як ви віднеслися до, до свого суперника і чи вдалося вам реалізувати свої плани на, на цю гру?
Ну, то однозначно перемога один три. Пояснюю наділі, що, звичайно, нам вийшло реалізувати.
Mm-hmm.
На цю гру ми, ми серйозно до неї підготувалися. На цю гру прийшло досить багато гравців, десять гравців, як не як.
Так.
Ну і ми виконали свій план дій, забили в першому таймі два гола, дотиснули, забили третій гол і тримали м'ячик. І тим самим здобули перемогу з рахунком три один.
Mm-hmm. Зрозуміло. А що можна сказати про вашого суперника, команду Станіслав?
Ну, супротивник не з легкий. Я думаю, що цей супротивник може поборотися за призові місця. У них є всі шанси, в них є дуже хороша команда, дуже технічні хлопці, зіграні хлопці.
Mm.
І я можу побажати їм
Так само бачимо, що там є і вікові гравці, які можуть показати, ну, зіграти на досвіді, так?
так само собою. Так само собою. Я їм тільки можу побажати успіху і боротися до кінця за призові місця.
Mm. Зрозуміло. Дякую, Тарасе. Давайте перейдемо далі до наступної гри, яка не відбулася. Це гра між командами Івано-Франківського фінансово-кооперативного коледжу імені Степана Граната і командою «Удар». Цієї гри не відбулося, тому що команда Граната не прийшли на гру. Тому технічна поразка цій команді і мінус одне очко в турнірній таблиці. Наступна гра «Авангард» і «Сантос». «Авангард» переміг команду «Сантос» з рахунком сім два. Як ти думаєш, от команда «Авангард», яка зайняла друге місце в другій лізі минулого року, зараз от показує свої хороші результати, чи ну, все-таки, дивлячись на останні ігри, вони все-таки програли останні дві гри?
Можемо їх привітати з перемогою.
З першої, так, перемоги?
Так, ну на рахунок ігри Авангард, звичайно, переважав супротивника іменно в реалізації моментів.
Mm, ну, да.
Е, Авангард, Сантос, ніби ці дві команди, як би вам сказати, ну, ну Авангард не набагато сильніша класом, але, як бачимо, Авангард краще реалізує моменти, ніж Сантос.
Да. Ну,
Цим самим Перемога цілком заслужена, ще яка перемога з рахунком сім два.
Да.
Так що можемо привітати Авангард з перемогою.
Ну, так само хочу зазначити, що Сантос все-таки теж грав гру, але все-таки, да, як ти зазначив, не, не реалізовував свої моменти.
Не реалізував свої моменти.
Ну, цим відрізняється футбол, <laughs> що треба реалізовувати свої моменти і
Можна сказати, Авангард обіграв команду Сантос на класі.
на клас.
Клас футболістів, які реалізовують моменти і так.
І так далі. Добре, наступна гра. Команда «Звір» і «Штурм». вісім нуль. Суха перемога команди «Звір». Е, ну от, що ти можеш порадити команді «Штурм» для того, щоб все-таки е, ну, от, е, бути на рівні з такою командою, як «Звір»?
Ну, я не знаю, або їм добирати хлопців, або, або багато їм тренуватися. Як не як, не скоро вони ще зможуть зрівнятися з такою командою, як Звір.
Mm. Mm.
Звір — це така команда, яка грала в Золотій лізі, якщо я не помиляюсь, і зайняла.
Да, ну, останнє, останнє місце.
Ну, правда, я не знаю, ну, останнє, не останнє місце, але все ж таки війти в Золоту лігу — це теж багато чого значить.
Останнє або передостаннє.
Хлопці як не як зіграні.
Ну і дійшли до чвертьфіналу.
Так, а Штурм — це команда, яка зайняла останнє місце в срібній лізі. І рахунок цілком закономірний, вісім нуль.
Mm, mm.
Звір гарно контролює м'яч, в них дуже зіграні хлопці, гравці.
Ми бачимо, що «Штурм» так само хотів перемогти, все-таки хотів грати.
Так. Знаєте, чому штурм, що штурму не вистачає? Мені здається, штурму не вистачає характеру. Вони грають, два-три пропустять і потім чомусь дуже швидко опускають руки, замість того, щоб боротися до кінця.
Mm.
Цього їм якраз і не вистачає характера.
Можливо.
Зацепити зуби і враз. Я не говорю, що вони би могли на рівні грати, але програти з меншим рахунком і, можливо, навіть забити якийсь гол, я думаю, їм би під силу було команді Звір.
Ні, ну, ну, дивлячись цю гру, ну, я все-таки, ну, все-таки бачу бажання в них, все-таки вони хотіли вигравати, але та, ну, щось не вистачає, щось не вистачає.
На початку. Ні, в них на початку був характер, але два-три гола вони пропускають і, на жаль, вони розслабляються. Вони просто не бачать, який сенс грати, розумієш? І тому так.
Mm, ну, можливо. Можливо. Ну, так само бачимо, що, можливо, всякі помилки судді, може, теж впливали на, на це.
Звір однозначно буде боротися за перше місце, за чемпіонство. Звір тільки буде боротися за чемпіонство. Таким складом, як Звір два.
Зрозуміло. Ну, будемо бачити, це тільки третій тур, що вони покажуть в наступних турах, будемо, ну, надіятися, що все.
Так. Вітаємо з перемогою
Так, і там спрямує. Добре, наступна гра. Розгромна поразка команди «Енергія» чотирнадцять нуль проти аматорів.
проти аматорів.
Бачимо, що аматори після минулого програшу набрали обертів, да, і перемогли команду «Енергія» з таким рахунком. От, що ти, Тарас, скажи коротко про цю гру і...
Ну, що я можу сказати? Після поразки від Кеп'ю Тіму аматорів два три, аматори всю свою злість, <laughs> всі свої нереалізовані моменти реалізували в матчі проти Енергія.
<laughs>
На рахунок Енергії, я не знаю, того року була непогана команда, зайняла п'яте чи шосте місце в чемпіонаті.
Да, зараз.
Цього року команду просто лихоманить. Правда, я не бачив цю ігру, можливо, не зібрали всі футболісти, можливо, в чомусь причина в іншому.
Ну, грали без замін, п'ять гравців.
Ну, програти перший тур п'ятнадцять нуль, другий я не пам'ятаю, а третій...
А другий тур вони виграли.
Другий виграли, так?
Так.
Ну, а третій чотирнадцять нуль, це, я, це на них щось не похоже, чесно.
Не похоже.
Я від них всі, я думаю, я і всі в тому числі очікують від такої команди, як Енергія, чогось більшого, так.
Чогось більше.
Ну, але...
Що більше таких поразок не буде повторятися з рахунком чотирнадцять нуль.
Ну, надіємось.
Вони можуть набагато краще грати, навіть проти такої команди, як проти Аматора, як і Звір, як і Зоря, і як і інші команди.
Ну, да. Я теж так думаю, але все-таки, думаю, енергія збереться і покаже свою гру, а Аматору варто привітати з такою перемогою, все-таки
чотирнадцять нуль, як не як, да, це, це, це досягнення велике, так.
це великий результат. Ну, <laughs> добре, наступна гра між командами U-Team і Івано-Франківським е, базовим медичним коледжем. Рахунок чотири один. Досить такий інтересний рахунок. Вже бачимо, що студенти коледжу, медичного коледжу трошки, ну, можна сказати, такі трошки сирі, ну, в, на полі, та, ну, от, мало досвіду, як думаєш, проти такої команди U-Team.
Само собою видно по їхній грі, само собою. Ну, Кеп Тім це команда теж, яка грає в вищій лізі, звичайно, в них немає всіх гравців, які заявилися.
Ну, так.
Але ця команда обіграла на класі, як бачимо, після першого тайму був рахунок чотири нуль, в другому таймі вони вже просто награвали, можна сказати, свій другий.
Mm.
Ну, пробували грати п'ятого польового, але, правда, пропустили гол. Трошки в них не виходить, але все одно це досить сильна команда, яка теж буде боротись за призові місця, одна з конкурентів.
А, ну, так. За, ну,
Да.
е, ну, і це була остання гра, остання гра першої ліги. Е, і...
Вар-, та, та, варто зазначити їхнього капітана команди Демківа. Я думаю, завдяки йому, ну, і воротар в другому таймі постарався, щоб рахунок був і не вісім, і не сім.
Та, та, та. Ну, варто відзначити цих гравців, все-таки Демків, е, е, він е, такий віковий гравець з досвідом і грає досить таки в хороших командах, да, десь там на місці.
Виховує нове покоління футболістів.
І це великий плюс для капітана цієї команди, що вони, він, ну, хоче, щоб...
Та само собою, перший рік нічого не буде, самі розумієте.
Так.
Команда.
Ну, але...
Але хлопці молодці, що є бажання, грають в футбол. Якщо вони будуть продовжувати так, то звичайно вони наберуть досвіду, наберуть обертів і наступного року, якщо будуть дуже старатися, можуть боротися за призові місця.
Добре, на цьому е, програма «Додатковий час» завершується. І е, з вами був Тарас Сайк і е, Діма Андрусів.